Без коштів тікав від окупації, а зараз підприємець. Переселенець Олександр Снурніцин відкрив на Прикарпатті омріяну кав'ярню. Це йому вдалося зробити завдяки урядовій програмі грантів для бізнесу, яка діяла в Україні впродовж минулих півроку. Історію успіху розкаже наша Ірина Некорович.
Згідно з даними обласної служби зайнятості, завдяки державній програмі грантів сто двадцять один підприємець з Прикарпаття отримав можливість створити новий або розширити діючий бізнес. Серед них чотирнадцять внутрішньо переміщених осіб. Вже є і перші результати програми. Нещодавно в середмісті Івано-Франківська запрацювала кав'ярня, яку на грантові кошти відкрив переселенець з Херсону. Доброго дня.
Доброго дня.
Олександр Снурніцин близько десяти років пропрацював баристою у Херсоні. Та після російського вторгнення рідне місто чоловікові довелося покинути.
У нас не було фінансів. В Херсоні залишалися ті, або в кого були фінанси, тому що роботу втратили ми всі, можна сказати. Тобто, якщо є збереження, ти ще можеш потягнути якось. Або якщо так у тебе ти фермер, і у тебе є там, ну, можна сказати, <laughs> а, я не знаю, ангар картоплі, ти можеш нею торгувати.
Під російською окупацією Олександр прожив місяць. Саме тоді, розповідає, і вирішив відкрити власну кав'ярню.
Тому що та мрія, яка у тебе є, вона може не здійснитись, тому що тебе не стане. Особисто у мене був страх невдачі. Але коли ти переживаєш більший страх, ніж страх невдачі, то ця вже невдача, ну, тебе не страшить.
Переїхавши до Івано-Франківська, Олександр почав шукати кошти. Розповідає, звертався до банків, однак не мав підприємницького стажу, тому в кредитах на кав'ярню йому відмовляли. Аж тоді дізнався про гранти від програми «Є робота». У липні чоловік розробив бізнес-план та подав заявку через портал «Дія». Менш ніж за два тижні її схвалили.
А кошти прийшли вісімнадцятого приблизно вересня. Да, тобто через два місяці, можна сказати, це все розтягнулося. Це було довго, <laughs> це було очікування.
Олександр розповідає, його бізнес-план був на шістсот п'ятдесят тисяч гривень, але отримав лише двісті п'ятдесят. Попри це, каже, мікрогрант став для нього поштовхом. І вже у грудні запрацювала його омріяна кав'ярня. У кав'ярні вже є і перші постійні гості.
Приємне затишне кафе, куди можна підійти випити кави.
Кошти на власну справу держава надає безповоротно. Втім, є умова – працевлаштувати декілька осіб. Їх число залежить від суми виграшу. Так Олександр дав роботу двом людям.
Це інший бариста, який зараз вихідний, ми працюємо три через три. І наш кондитер, моя дружина.
Тобто вона робить десерти, по закону немає різниці, типу, кого ти влаштовуєш, я запитував.
Також Олександр планує облаштувати тут невеличкий кондитерський цех і зізнається, після перемоги хоче відкрити ще одну таку кав'ярню у рідному мирному Херсоні.